Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я зроблю огляд акції нової, що зайшла у АТБ з 8 березня по 14 включно. Не забудьте підписатись на канал, щоб бути в курсі нових акцій одними із перших, тому що є товари, які просто змітають з прилавків. Ну що ж, поїхали. Дезодоранти кулькові жіночі 47 гривень коштують. Dove гелі для душу, 2 аромати 47 гривень. Нівея 56 гривень. І ось такий від Нівея великого об'єму 750 мл. Ціна 145 гривень. Живчик на знижці не газований 25,50, 2-літровий. Кава натуральна від Deluxe 100 грам коштує 44 гривні, а 250 грам коштує 87 гривень. Кава Deluxe у зернах пів кілограма вагою коштує 180 гривень. 51 гривня і 20 копійок коштує кілограм рису пропарено круглозернового. Новинка від фірми «Своя лінія», вафельки лимонні. 34 гривні коштує пачка вагою 236 грам. Бренді на акції 3, 5 і 7 років витримки, 500 мл об'єм. Шоколад з начинкою від фірми Рошен. Вага його 290 грам. Лакмі. Ціна 65 гривень. Один смак вже розібрали. Напій Фраголіно 24 гривні коштує. Сирок від фірми Чудо. Ціна 11 гривень. Смак персик і лісові ягоди. Ціна 12,90 за сирок в два шари. Є смаки полуниця, вишня, груша, персик.
На акції сметана яготинська 15% жирності в стаканчику. Дуже зручно, що є додатково кришка пластикова, щоб зберігати її. Ціна 25 гривень 50 копійок. Побачила я, що в продажі є наліпки інтер'єрні, ціна їхня 80 гривень. Є з котиками, з метеликами, є ще в космічній тематиці, це є імітація дзеркала. І три листочки наліпок аплікації коштують 29,90, теж є два види. Дякую, що додивилися до кінця. Підтримуйте український контент, обов'язково підписуйтесь на канал. Усім пока-пока!